Ружинська земля, яка сьогодні демонструвала свої мистецькі таланти, щедра не тільки на танцювальні та пісенні творчі колективи, але й на майстрів народної творчості, роботами яких ще до та після концерту могли насолоджуватись усі присутні. Звіт аматорських колективів Ружинського району зібрав повну залу глядачів. Близько 130 чоловік влаштували на театральній сцені справжнє дійство та подарували людям гарний настрій, а також незабутні враження. Своїми враженнями поділились з нами і високопосадовці краю, які переконані, проведення таких заходів неабияк зміцнить віру суспільства у культурне майбутнє.
Це така прекрасна соціальна ініціатива президента, розвиток аматорського мистецтва, розвиток декоративного художнього мистецтва, ужиткового просто мистецтва. Ось. Житомирщина це сприймає на ура, а ми допомагаємо.
Звітує район, де я народився і 10 років був керівником, тому я не на словах, а на ділі знаю, що в кожному населеному пункті цього району живуть і працюють надзвичайно добрі, талановиті люди. Я думаю, всі ми отримаємо задоволення. Це буде велике, гарне мистецьке свято.
Брати участь у звіті вважав за честь кожен аматор сцени.
Вибрана різна різноманітна програма. Представляємо ми різні, можна сказати, учасників художньої самодіяльності, тобто від вихованців дитячого садочка і старшим поколінням.
Кращі творчі колективи області братимуть участь у заключному гала-концерті, присвяченому 200-річчю від дня народження Тараса Шевченка на сцені Палацу «Україна» у Києві. Хто стане ними, визначатиме журі.